Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Та ні, я сумніваюся, тому що насправді швидке звільнення Залужного невигідно цій владі. Залужний погодився на певне управління військами в дуже обмежених повноваженнях. Ще раз скажу, з кінця двадцять другого року, коли Зеленський втрутився в управління військами, ми ж не тільки втратили з того моменту перемоги. От з приходу Зеленського і отставки у війська, з того моменту закінчилися всі українські перемоги, у нас почалися поразки. Ми втратили Бахмут, ми зараз втрачаємо Авдіївку, ми втратили Соледар і пішло, понеслося. От всі ті проблеми в нас почалися з того часу. Але Залужний не хотів іти в політику. Ну, він розуміє, ну, віддадуть війська Сирському, ну, це розвал армії поступовий, це відсутність стратегічного планування, командування, це вигнання звідти всіх адекватних людей, і ще, дай Боже, щоб не зрада. Тому що, ну, історія, коли людина зациклена повністю на Росію у всьому, московська школа, російська школа військового управління, на відміну від європейської, західної натівської школи Залужного, російські стереотипи, російська родина, а це засіб дуже серйозний впливу. Коли у тебе батьки живуть там на Росії, то дуже просто тиснути. Росія використовує родичів як, е, е, як заручників в такому випадку. А там ще й родичі, ну, російські військові, ветерани, все інше, дуже ватні, дуже сильно ватні, це я про Сирського родину говорю. Тому насправді от в цій ситуації Залужний розумів, наскільки важливо зберегти йому можливість хоч якимось бути гарантом для армії. Для нас це теж дуже важливо. Ну, перше, для тих, хто там в військах. Залужний беріг людське життя. Сирський, ми знаємо по Бахмуту, коли Зеленський виокремив певні напрямки, просто відсторонив Залужного від цього, ми знаємо, як ставиться до людських життів Сирський. Абсолютно діаметрально протилежне. Але й друге, Залужний для нас гарант того, і він це усвідомлює сам, що не відбудеться якоїсь абсолютної зради, що, скажімо, не переберуть одномоментно Наєва і потім не дадуть наказ забрати всі війська з Чернігівського напрямку і перекинути їх кудись там під Авдіївку. От перекинути. А на наступний день вторгнення з того напрямку. Ми це вже, вже пережили. Бригаду, яка прикривала Харків, Залужний отримав наказ від Зеленського забрати з-під Харкова, а він її не забрав.
І це врятувало Харків. Уявіть собі, що тої бригади б там не було. І були просто люди з тими автоматами, які їм дав Дудін, оцей керівник ес бе у, видав теробороні. І все, і більше нічого. Звичайно, що Харків би втратили. Зеленський же анонсував, що втратять Харків. сімдесят другу бригаду забирають з-під Києва. Пригадуєте? Наказ її забрати до вторгнення. Наказ забрати бригаду Нацгвардії з Гостомеля. Пригадуєте? До вторгнення. Залужний це дуже добре усвідомлює. І тому Залужний, до чого я веду? Залужний уникав можливостей, при яких він би вийшов на прямий політичний конфлікт і мав би покинути армію. Зеленський йому прямі ультиматуми ставив ще восени, пам'ятаєте, що тут у нас дехто політикою хоче займатися. Ніколи Залужний не хотів займатися політикою. Він прекрасно розумів, якщо Зеленський зараз підпише перемир'я, він після того почне розвалювати армію неймовірними темпами. Йому ж треба показати, що сподобатися своїм виборцям потенційним, повну демобілізацію. Всі, хто були мобілізовані, всіх звільняємо з армії. Ура, ребята, мир прийшов. Ну, знаєте, як після Першої світової війни було. Мир, все прекрасно. Тільки потім раптом почнеться нова війна. І тому Залужний не хотів іти в політику. Це відомо всім, хто хоч якось до нього дотичний. Залужний хоче займатися армією. І якби Зеленський просто йому трошки менше заважав, знялися б взагалі теми про те, що Залужного звільнять, Залужного усунуть. Ну, він би не мав цього конкурента. Так ми би собі уявляли, багато хто з нас би уявляв, от Залужний нарешті зірветься, плюне і піде на вибори. Та не пішов би він на вибори. А зараз, звільняючи його, Зеленський фактично, ну, штовхає його в політику. Тому насправді тут діаметрально протилежне. Він для нього створює певні передумови для політичного виростання. Хоча, ну, Залужний якось пішов дуже дивно. Я ще раз кажу, я ніколи, от дуже багато тих, хто дуже багато кричали на підтримку Залужного, зараз почнуть його обливати брудом. Я навіть не сумніваюся. І це будуть далеко не тільки ті, хто зелених пабліків. Це не ті, що люди Зеленського, а ті багато, знаєте, що всі завжди зраду шукали. Проти Порошенка воювали дуже сильно, за Залужного зараз. Зараз будуть проти Залужного воювати, за якогось там, за Безсмертного будуть воювати, інші будуть такі речі тягнути. Ви знаєте, про кого я говорю персонально, хто цим дуже серйозно грався. І от ці люди зараз почнуть десь на нього котити бочку. Я не буду. Але я бачу, що були використані якісь важелі для того, щоб Залужний пішов саме так, як він пішов. Ні, зрозуміло, розуміючи свою відповідальність, Залужний точно би не закликав до якихось безладів. Він погодив, але він погодився на цю фотографію з усмішками. І мені здається, що в Зеленського вибили якісь зобов'язання, що Залужний не піде в політику. Я не знаю, які це зобов'язання, але ви зверніть увагу, до вчорашнього вечора, до моменту, коли він погодився на спокійний відхід, без скандалу, без напруги, Вони тримали навантаження, вони продовжували брехати про фактичну можливість. Ну як, не можна збрехати те, чого нема. В, в тому Іллі сімдесят шість російському біля Білгорода збитому не було наших полонених. Це відомо всім. Але тільки вчора ввечері вперше перше офіційне джерело офіційно нам сказало, що їх там не було. До того тягнули як могли, крутили як могли. Може було, може не було. Бо що насправді тільки відбулася ця катастрофа, це збиття, я думаю, не наше. Я думаю, що його збили свої ж. Випадковий дружній вогонь так званий. Але з того моменту, як в нас, о, оце можливість зараз звинуватити Залужного, розказати, що ми тебе попереджали, і сказати, це Залужний притягнув Петріот, і Петріотом смальнув по літаку і убив шістдесят п'ять українців. І його відразу посадити і знищити. Не вдалося. Але до того моменту, чому я це говорю, доти, доки Залужний не погодився на відставку, ця тема висіла так підвішена, висіла в просторі. Тільки він пішов у відставку, все, і йому Герої України на наступний день, і в той самий вечір знімається тема, і в українській владі розкажуть, ні-ні, там ніяких полонених не було в помині. Ну це ж, знаєте, це називається і не паляться. Ну, так спалитися тупо, показувати, що ви шантажували його і тиснули цими загрозами і погрозами. А вони щось вибили для себе. Мабуть, якісь гарантії, що він таки в політику і займатися не буде. Не знаю що, уявлення не маю. Але найкраща гарантія була, це було дати йому можливість управляти військами і навіть якщо відбудеться якесь там перемир'я, то після нього готувати армію для того, щоб через рік нове вторгнення не привело до повного знищення України. А цього йому не дали. Тому насправді я все-таки бачу тут більше інший, оцей військовий шлях потрібно усунути Залужного, зайвий раз нас всіх пересварити і позбавити армію реального пасіонарного і патріотичного управління.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.